Мої вітання! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного пісочного тіста, яке можна готувати у соленому вигляді, або ж додавши 50 грамів цукру або цукрової пудри у солодкому. Отож до борошна 250 грамів маємо втерти масло вершкове 120 грамів, злегка підморожене, в морозилку на 15-20 хвилин. І також швиденько натираємо, після чого перетираємо до крихти. Масло також рекомендую брати великої жирності, тому що саме наявність жиру робить печиво таким сипким, крихким, от пісочним. Якщо жирність менша, то більше домішок, таких як лактоза і ще перелік, який вказаний на упаковці. Після чого вже воно буде таке більш забитим і не таким вже пісочним та крихким. Додаємо всі інгредієнти і дуже швидко замішуємо тісто. Нагадую, пісочне тісто не любить тепла рук, тому дуже-дуже швидко. І одразу поміщаємо в плівку або пакет і в холодильник на 25-30 хвилин, нехай воно гарно відпочине. Підготували начинку, тісто постояло, гарно відпочило, підстигло, розкачується трішки важче, але розкачуємо до товщини 5-6 мм, після чого змащуємо так от борошном, з допомогою качалки перевертаємо на іншу сторону. В процесі цього воно підскакує, трошечки потрібно його так от прокачати, щоб не було занадто товсте, і або на коврику одразу виробляємо печивки, або одразу на робочій поверхні. Це коврик тут уже не так, як, наприклад, з медовиками, що воно деформується в процесі підйому. Ми в будь-якому випадку його маємо підіймати, тому що маємо заліплювати. Але як вам уже зручно працювати. Я так щось звикла і працюю на коврику. Трошечки навіть ніби як краще відстає, коли вже виймаю от печивко вирізане, його легше підняти. Злегка так змащую білочком, небагато, тому що теж буде погано клеїтися. І начинки можна трішечки навіть менше класти, ніж я поклала. Хочете просто сир, ну, що завгодно. От, але не сильно багато, тому що, щоб не було сильно об'ємне печиво догори, в процесі випікання буде тісто збільшуватися, розширюватися, то може порозкриватися. Звертайте на це увагу. І заліплюємо так гарно з кожного боку, щоб було печиво так от, ніби ціленьке. Викладаємо на деко і випікаємо, орієнтуючись на власну духовку при випіканні пісочного печива. Це 170-180 градусів, 15-20 хвилин. От має бути пісочне, гарно випечене печивко. А на сьогодні в мене все. Я щиро дякую вам за увагу. Дуже приємно, якщо стане в нагоді.